сімнадцять багатоповерхівок, сімдесят два приватних будинки, чотири освітніх заклади, один храм, два об'єкти критичної інфраструктури, двадцять шість автівок. Такий попередній перелік пошкодженої інфраструктури та людського майна в Кропивницькому після наймасованішої ворожої атаки від початку війни. В ніч із дев'ятнадцятого на двадцяте березня росіяни вдарили по місту двадцять одним дроном. Найбільше руйнацій зазнали Новомиколаївка та Балашівка. Прибирали уламки, розбирали завали та затягували вікна плівкою впродовж дня. Після атаки більше двох сотень комунальників залучили двадцять одиниць спецтехніки. У мікрорайонах, які постраждали, працювали оперативні штаби. На місці приймали заяви людей про пошкодження майна. Таких надійшло зо дві сотні, в міськраді продовжують реєструвати звернення. Відшкодовувати збитки планують із міського бюджету. Також кропивничанам необхідно подати заявки на відновлення житла в рамках програми «Є відновлення». Це можна зробити через сервіс «Дія» або у центрі надання адмінпослуг «Прозорий офіс Кропивницького». У владі повідомляють, робота із оцінки пошкоджень уже ведеться. Також залучено і шість проєктних організацій. Як тільки зберуть усю інформацію, виведуть і суми відшкодувань.
Є відновлення, люди мають подавати інформацію само собою. Також матеріальна допомога буде надаватися людям за рахунок міського бюджету. У нас працюють експерти-будівельники, які роблять технічний огляд пошкодженого майна для того, щоб ми далі могли розглядати на нашій комісії щодо виділення людям матеріальної допомоги на ліквідацію наслідків атаки. Ми не можемо говорити про попередні суми, тому що це питання технічне, нам потрібно побачити всі акти, нам потрібно їх вивчити, узагальнити, і тільки потім ми вийдемо на якусь конкретну суму і будемо виділяти ці кошти із резервного фонду міського бюджету.
Без летальних випадків, але із постраждалими. Після дронової атаки за медичною допомогою звернулися чотирнадцять кропивничан, зокрема семеро дітей. Троє постраждалих важкі. Більше про їх стан розповіли під час тематичного брифінгу в облвійськадміністрації.
сорок дев'ять років чоловік був госпіталізований з комбінованою травмою у важкому стані. Він і зараз знаходиться в реанімаційному відділенні обласної лікарні з великим обсягом опіків, і комбінована травма ще ускладнюється наявністю множинних переломів, черепно-мозговою травмою. Стан стабілізувався пацієнта, але обсяги ураження не дозволяють говорити ще про якісь певні чіткі прогнози. Дві людини були госпіталізовані в лікарню швидкої медичної допомоги. Це Подружня пара, в них були теж множинні пошкодження, вони були одразу прооперовані. Зараз вже стан не загрожує життю, вони переведені вже навіть із реанімаційних відділень до відділень звичайних в середньому стану важкості, одужують, вся необхідна допомога була надана. Всі інші отримали амбулаторну допомогу, це легкі ушкодження і дітей, і дорослим, пов'язаних з уламковими ураженнями розбитого скла.
Зрадив батьківщину в обмін на російський паспорт. п'ятнадцять років тюрми отримав кріт Ф С Б, який шпигував на оборонному заводі Кіровоградщини. Кропивничанин за вказівкою ворога працевлаштувався завгоспом в компанію, де ремонтують військову техніку. Насамперед збирав відомості про кількість і різновиди бойових машин, їхній стан та пошкодження, зокрема й тих зразків, що надали Україні західні союзники. Зібрані дані мав передати замовникам через один із месенджерів. За успішне виконання завдання йому обіцяли сприяння у виїзді до Р Ф та російське громадянство. Натомість зрадник отримав п'ятнадцять років позбавлення волі.
Контррозвідники С Б У затримали його на гарячому під час фотографування ним таємної документації вказаного оборонного підприємства. На підставі зібраних С Б У доказів суд визнав зловмисника винним за двома статтями Кримінального кодексу України. Це частина друга статті сто одинадцять, це державна зрада в умовах воєнного стану. Та частина перша статті чотириста тридцять шість прим. два Кримінального кодексу України, це виправдовування збройної агресії Р Ф проти України. Та засудив його до п'ятнадцяти років позбавлення волі з повною конфіскацією майна.
Мелодійний релакс. У Кропивницькому волонтери влаштовують сеанси звукотерапії родинам полеглих захисників. Знеболювальними з аптеки душевний біль не вгамувати. Пані Аліна переконалася в цьому, коли пережила особисту трагедію.
Чоловік в дві тисячі чотирнадцятому році загинув.
Думки про смерть коханого досі ранять жінці серце. Щоб заново віднайти гармонію в собі, вирішила відвідати заняття зі звукотерапії. Сеанс для жінок, які втратили рідних на війні, проводить звукотерапевтка Наталія Попович. Каже, ця методика перевірена тисячоліттями. Звукотерапію використовували ще тибетські монахи. Приємні на слух мелодії здатні перезавантажити свідомість та відновити енергетичний ресурс, запевняє фахівчиня.
Сьогодні кожна людина з радіо чує тільки дві ноти, а для мозку потрібно сім. Звук дає вібрацію, вібрація дає поштовх. Таким чином людина Має резонанс разом з інструментом, резонує і е, отримує якраз ту зцілюючий процес, який потрібен для нашого організму і ресурсу.
За словами звукотерапевтки, музичні вібрації вирівнюють серцевий ритм, заспокоюють нерви та продукують гормони щастя. Лагідні мелодії пані Наталя відтворює на спеціальних інструментах.
Це інструмент. Це інструмент тибетська чаша. Вони бувають різні, кожна чаша несе свій герц. А це може бути чаша для сердечної чакри, для маніпури, для різних процесів. Також використовуються в звуковій терапії різні інструменти. Це можуть бути перкусіонні інструменти, гонги, бубни, ну, дуже багато, дуже багато різноманітних інструментів, дзвіночки.
За цілющі властивості звукотерапію прозвали божественним сольфеджіо, розповідає пані Наталя. На заняттях необхідна цілковита тиша, після чого людина поринає в легкий транс.
В цей час, коли перший раз людина проходить таку практику, вона не повинна провалюватись у сон. Це називається бета. Да? А мені потрібно, щоб людина була в режимі, так сказати, альфи. Це коли ти між небом і землею, тоді, коли виходить твоє підсвідомлення, і ось воно хапає той ресурс, який так потрібен для нашого організму.
Безплатні сеанси звукотерапії для родин полеглих воїнів організували волонтери обласного осередку Всеукраїнської фундації «Мрія». На цих заняттях прагнуть підбадьорити рідних захисників та допомогти їм позбутися психологічних травм.
В першу чергу задача яка? В першу чергу задача об'єднати людей, зробити спільний простір, де люди можуть почати спілкуватися між собою, підтримувати один одного, отримати підтримку як від нас, так і потім вони самі один для одного стають підтримкою, опорою в переживання цього нелегкого процесу, да, як втрата і горювання.
Заняття зі звукотерапії триває близько двох годин. Після сеансу пані Аліна тішиться, що наповнилася новими силами та не відчуває тривоги.
Дуже чудовий е, релакс. Ти відірвався на цих дві години чи три години, відпочив. Забирає тебе з цієї постійної суєти, бігатні за чимось, ти біжиш, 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 тут а ти відпочив. Відпочив, встав, фух, все, все можна далі працювати.
Щоб покращити емоційний стан, повторювати сеанси звукотерапії фахівці радять бодай раз на тиждень. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.